У мене в Україні не було ніхуя. І я приїхав в Германію, так же само я тут працюю, так само, один в один, як і в Україні. Тільки тут тепер у мене є все.
Ну, дивись, по-перше, ти великий молодець, виїхав в Німеччину і обсираєш Україну, так тримати. Так і треба робити, це правильна позиція, хвалю.
І прикол в тому, що, знаєте, щоб в Україні 2-3 тисячі євро офіційно заробляти, то по факту треба щось видумувати, треба щось придумувати, треба якісь темки, якісь мутки.
По-друге, на мою скромну думку, і тільки на мою скромну думку, якщо ти в Німеччині працюєш на звичайній роботі, в тебе нехай 2,5-3,5 тисячі євро, ну, ти, в принципі, теж ніхуя дуже не маєш, тут не сильно щось лишається. Люди, які пишуть, що вони там сильно щось економлять, відкладають, пф, все тут чепуха. В Німеччині, так само, як і всюди в цивілізованих країнах, для того, щоб в тебе лишалась нормальна каса, ти мусиш, як ти кажеш, темки, мутки і так далі. Це загалом мислення, темки, мутки і так далі, це показник того, наскільки в тебе вузький світогляд. Бо чим відрізняється роботяга від підприємця? Вот. Тут я не знаю навіть, як українською правильніше сказати. Вот предприниматель предпринимает, да, действия. Тому люди, які хочуть більшого, вони починають думати головою, бо руками ти лімітований плюс-мінус, що ти можеш зробити. І люди починають думати, що можна робити, що придумати, там, не знаю, де купити, де продати, що створити, кого об'єднати, п'яте, десяте. Наприклад, от з 9 по 11 січня буде проходити марафон в мене. Перший день буде по питанням психології, другий по підприємництву, третій по тому, що можна робити онлайн, щоб заробляти. Тому люди, які хочуть більшого, вони для того щось роблять, а не от темки, мутки і так далі. А в Україні в мене особисто контакт тісний з багатьма людьми є, які там працюють в різних сферах. І особисто тих, кого я знаю, в них офіційні зарплати 70 плюс тисяч гривень. І вони все рівно думають, що робити, щоб заробляти більше. І працюють легально, чесно, без хабарів, без взяток, без контактів, ну і так далі. Якщо ти йдеш в діапазоні «я піду на склад, я піду на будову, я піду касиром», це твій вибір. І, в принципі, всюди це і означає, що ти заробляєш недостатньо. В будь-якому випадку, хочу тобі одну кінцеву думку донести, одну дуже важливу. Це сказав Сковорода. Я можу помилятись в точності. Григорій Сковорода сказав, коли не зможу я вітчизні прислужить, в будь-якому випадку ніяк не буду їй шкодити. Виїхав, заєбісь, не обсирай.